Вітаю, любі друзі! Ось така гарненька квіточка у мене на підвіконні квітне. Радує мене у ці скрутні часи. І дуже гарну погоду за вікном. Але я хочу для вас зняти маленьке відео на квіточку, яку я в'яжу для своєї шалі Есмеральда. Вона не важка, але займає багато часу. Ну, може, вам сподобається і будете в'язати собі. З неї можна зв'язати серветочку гарненьку. Йдемо працювати. Зараз ми з вами, друзі, будемо в'язати квіточку, яку я в'яжу для своєї шалі, яка називається Есмеральда. В'яжу її із ось такого мериносу у три ниточки. Ось три ниточки, гачком двоєчкою. І починаємо ми з 10 повітряних петель. Одна, першу я не рахую, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З'єднуємо у кільце. І в'яжемо у кільце 16 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15, 16. З'єднуємося.
І тепер нам треба зв'язати другий ряд, який у нас буде із стовпчиків з одним накидом, і між ними буде дві повітряні петелечки. Перший стовпчик у нас буде із повітряних петель. 1, 2, 3 – це стовпчик, і 1, 2 – це наші петельки. Робимо накид, в'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні, накид, в слідуючий стовпчик вив'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні, накид, слідуючий стовпчик. І так в'яжемо до кінця ряду. У нас вийде 16 стовпчиків з накидом. В'яжемо 16 стовпчик, дві повітряні, з'єднуємося у третю петелечку, з'єднувальною петелечкою. Ось таке кільце у нас вийшло. Тепер під кожну арочку з двох повітряних петель ми вив'яжемо 3 стовпчики без накиду. Заходимо під арочку, вив'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. І під кожну арочку ми вив'язуємо 3 стовпчики без накиду. Враховуючи, що у нас 16 стовпчиків, ми помножаємо на 3, у нас виходить 48 стовпчиків без накиду. Зустрінемося у кінці ряду. У нас повинно вийти 48 стовпчиків. Ми дійшли до кінця, пров'язуємо останні 3 стовпчики без накиду.
З'єднуємося першу петельку з'єднувальною петелечкою. Ось такий штурвал у нас получився. Тут у нас повинно бути 48 стовпчиків без накиду. Тепер у кожний з цих стовпчиків без накиду ми будемо вив'язувати ось таку цепочку із 30 петелечок повітряних. У нас повинно вийти 48 ось таких повітряних ланцюжків. Починаємо. Приєднуватися ми будемо у кожен стовпчик. В'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 30. 29, 30. 30 повітряних вив'язали. Приєднуємося у наступний стовпчик. Стовпчиком без накиду. Ось так приєднуємося і знову в'яжемо 30 повітряних петель. І так в'яжемо до кінця нашого штурвалу, поки у нас не вийде 48 ось таких ось ланцюжків, які ми потім будемо з'єднувати по 4 штучки. В'яжемо далі. Намагайтеся, щоб всі петельки були однакові. В'яжемо до кінця, ось так щільненько. У кожен стовпчик ми прив'язуємо арочку із 30 повітряних петелечок. І ось таке чудо у нас вийде. Працюємо далі.
Зв'язали нашу останню 48-му арочку із 30 петель, приєднуємося останній стовпчик, приєдналися, в'язуємо 15 повітряних петелечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тепер ось вона, ланцюжок. Тепер ми беремо 1, 2, 3, 4. Ось так. Одягаємо і під ці 4 арочки ми вив'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зв'язали, підтягнули ось так на серединку, ось так. Підтягнули на серединку, щоб було гарненько. Можна потім підтягнути, ну, можна і зараз. Ось так виходить. Тепер в'яжемо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Збираємо докупи ще 4 арочки. 1, 2, 3, 4. 4. Вирівнюємо. І знов ось сюди у петелечку з'єднуємо їх стовпчиками без накиду. 8 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І так ми робимо це до кінця. Ось так підтягуємо на серединку, і ось такі ліпісточки у квіточки у нас виходять. В'яжемо до кінця по 4 ланцюжка, з'єднуючи їх 8 стовпчиками без накиду. Беремо 4 ланцюжка і пров'язуємо 6 повітряних петель, 5, 6, беремо ланцюжки, рівненько так їх складаємо, бо в мене вовна 100%, вона дуже крутиться. Складаємо і продовжуємо в'язати нашу квіточку. В'яжемо далі до кінця. З'єднуємо останню пелюсточку квіточки, збираємо 4 штучки, ось 4, остання пелюсточка, з'єднуємо її стовпчиками, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 6 петелечок повітряних. І приєднуємося у перший стовпчик першого ліпісточка. Ось, приєдналися, закріплюємося і відрізаємо ниточку. Ось така квіточка. Ось така велика квіточка у нас вийшла.
Ось ми все зав'язали. Зараз я покажу, як обв'язується останній рядочок. Його можна обв'язувати цим кольором, яким ми ж в'язали оцю квіточку. Але так як у мене це шаль буде, і квіточка буде прив'язуватися до шалі, то я обв'язую зразу останній рядочок кольором шалі. І починаємо ми в'язати ось з серединки цієї арки. Ми отут приєднуємося, ось так, приєднуємося, робимо одну повітряну петелечку, одну, робимо стовпчик з накидом, пров'язуємо перший стовпчик і в'яжемо піко із трьох петелечок. Одна, дві, три і в стовпчик з'єднувальною петелечкою. Ось так. Одна повітряна і в слідуючий стовпчик стовпчик з накидом. Три повітряні петелечки з'єднуємо. Чорний погано видно, але нічого не може вдіяти. Одна повітряна, стовпчик з накидом. Тут у нас буде 6 стовпчиків, 6 стовпчиків з піко. Важко в'язати і чорним, і червоним, дуже важко для глаз. Ну нічого, зато буде шаль красива. Так, піко, одна повітряна, стовпчик з накидом. І от тут у нас 8 стовпчиків, і ми пров'яжемо в них 6 стовпчиків з накидом і з піко. 1, 2, 3. З'єднувальний стовпчик. З'єднуємо. Одна повітряна, стовпчик з накидом.
Піко. З'єднуємося. Ось так. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 зв'язали, одна повітряна. І у центр оцієї арочки із 6 повітряних петелечок. Приєднуємося. Приєдналися, одна повітряна, стовпчик з накидом, піко. І так далі до кінця. Повітряна, стовпчик з накидом, слідуючий стовпчик, піко. І так в'яжемо до кінця. Ну, ось ми дов'язали до кінця. Такий виходить останній рядочок. Нічого важкого немає. Стовпчик з накидом і піко. І все. Там погано видно при світлі. Ось так виходить така штучка. Зараз я дійшла, тут осталося 3 штучки, я буду приєднувати їх до своєї шалі. Ось така квіточка. Гарненька. В'яжеться довго, але красивенький елементик такий. В'яжіть на здоров'я, хто хоче.